Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Через варварське ставлення до природи тисячі безцінних видів тварин вже зникли та назавжди втрачені для людства. Багато видів прямо зараз перебувають на межі зникнення. Розповімо про найрідкісніших з них, а ви в свою чергу не забувайте про лайк та підписку на наш канал. Азійський лев. На початку двадцятого століття цей хижак практично вимер, оскільки через безконтрольне полювання залишилося всього тринадцять самців. Але, на щастя, влада Індії вжила заходів, і сьогодні в гірському заповіднику проживає вже шістсот п'ятдесят азійських левів. Проте за межами індійського заповідника ці тварини не живуть. Хижака знімуть з обліку з Червоної книги тільки тоді, коли він почне розмножуватись в природних умовах і за межами гірського національного парку. Жираф Ротшильда – це дуже рідкісна тварина. Екологи зазначають, що на всій планеті залишилося не більше п'ятсот-шістсот особин цього підвиду. Їх відмінність від інших жирафів полягає в особливих широких візерунках на шкірі у вигляді плям, які огороджені суцільними білими смугами з вигинами. Жираф Ротшильда є найвищим серед своїх родичів. Є у нього ще одна унікальна відмінність – наявність на голові п'яти ріжків. Два великих і помітних роги розташовані прямо в центрі голови, третій трохи менший в центрі чола, ще два позаду вух. Усі представники цих тварин живуть у дикій природі в заповідниках Кенії і Уганди. Причини їх вимирання криються в людській діяльності, яка поширилася на звичне середовище перебування жирафів. Також вплинуло і браконьєрство. Папуга блакитний ара. Мешкає цей вид лише в лісах Бразилії, в місцях зростання дерев та бабуя. У його дуплах вони селилися, звивали гнізда, поїдали насіння цих дерев. У двохтисячному році в дикій природі зник останній самець. Втім, на щастя, ці птахи добре розмножуються в неволі. Блакитні ара стали відомими після виходу мультфільму «Ріо», але в той момент вони вже вимерли в природі, зберігшись тільки в неволі. Причинами їх зникнення стали вирубка та бабуя для землеробства. В дуплах дерев, що залишилися, стали активно селитися африканські бджоли. Браконьєрство. Кожен блакитний ара оцінювався в суму до сорока тисяч доларів. Сьогодні у світі налічується не більше як п'ятсот особин виду, але до дві тисячі п'ятдесятого року планується частково відновити їх популяцію. Амурський тигр. Це найпівнічніший тигр, його ще називають уссурійським або сибірським. Згідно з даними спеціального перепису дві тисячі п'ятнадцятого року, на російському Далекому Сході живе близько п'ятсот двадцять три — п'ятсот сорок амурських тигрів.
Вони є найбільшими серед своїх родичів, вага може перевищувати триста кілограмів і найменш агресивно налаштованими щодо людини. Здатні стрибати на два поверхи вгору і розвивати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. Амурський тигр виявився на межі зникнення через нерегульований відстріл дорослих особин, інтенсивний вилов тигренят, а також знищення лісових масивів в околицях деяких річок і зменшення поголів'я диких парнокопитних тварин. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в Приморському краї організували Великий Сіхоте-Алінський державний заповідник, потім Лазівський і Уссурійський заповідники. Тоді в природі залишилося не більше п'ятдесяти особин. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року полювання на тигра було суворо заборонене. У Китаї за вбивство цієї тварини навіть передбачена смертна кара. Бушменів заєць або річковий кролик. Мешкає в пустелі Кару. Це єдиний з африканських зайців, який викопує нору для свого дитинчати. На сьогодні його чисельність у природних умовах складає менш ніж п'ятсот особин. Вимирання популяції пов'язане зі скороченням звичних для тварин місць існування внаслідок активного розвитку сільського господарства. Бушменів заєць ніколи не утримувався в неволі. Довгоп'ят – це маленький звір із родини приматів, поширений на південному сході Азії. Він унікальний тим, що за розміром його очі дорівнюють розміру мозку. Зріст довгоп'ята становить всього дев'ять-шістнадцять сантиметрів. Задні ноги вдвічі довше тулуба. Це маленькі хижаки, чисельність яких сьогодні не перевищує чотириста особин. Причина скорочення популяції – вирубка дерев, на яких селяться довгоп'яти. На жаль, у неволі ці звірята дуже швидко гинуть за лічені тижні, тому штучно відновити популяцію неможливо. Червононогий або японський ібіс. Раніше цей птах жив у центральному Китаї й у всіх частинах Японії, а також на Далекому Сході Росії. До тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року червононогі ібіси зовсім вважалися вимерлими у природі видом. Але потім у ході спеціальних пошуків у горах провінції Шенсі вдалося відшукати сім особин, із них чотири були дорослими. Їх взяли під особливу охорону, створивши заповідник. Тепер у дикій природі японських ібісів можна зустріти тільки в ка ен ер, де згідно з останніми даними на дві тисячі сьомий рік налічувалося чотириста вісімдесят зрілих птахів. Бірманська кирпата мавпа. Ця дивовижна тварина живе тільки в північній Бірмі. Цікаво, що вид був відкритий зовсім недавно, у дві тисячі десятому році. Свою назву тварини отримали за характерні підняті вгору ніздрі.
На сьогодні чисельність бірманських кирпатих мавп не перевищує трьохсот особин. Головна загроза для них – мисливці. Розведення в неволі ще не дало бажаних результатів, тому цим тваринам все ще загрожує повне зникнення, якщо нічого не зміниться. Каліфорнійський кондор. Це птах із сімейства американських грифів, один з найбільших на планеті з розмахом крил близько трьох метрів. Раніше кондор водився в С Ш А та Мексиці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він був останній раз зафіксований екологами в дикій природі. На той момент у неволі перебувало лише двадцять сім птахів цього виду, яких взяли під посилений захист. Каліфорнійські кондори стали уразливими через невеликий розмір кладки, всього одне дитинча на гніздо, в поєднанні з їх пізнім віком статевої зрілості. Несподівана смертність серед популяції цих птахів сталася через контакт із беркутом, отруєння свинцем і зіткненням з лініями електропередач. Сьогодні активно працює програма з відновлення популяції. Як результат, чисельність цих птахів вже становить чотириста п'ять особин. Із них на волю випущено сто сімдесят дев'ять птахів. Варто сказати, що каліфорнійський проект по збереженню кондорів, можливо, є одним із найдорожчих по збереженню видів історії С Ш А, вартістю понад тридцять п'ять мільйонів доларів. Північний гладкий кит. Ця незвичайна тварина мешкає в водах Атлантичного океану. У довжину сягає двадцять метрів, важить близько ста тонн. Із них сорок відсотків припадає на ворвань, китовий жир. Це своєрідний рекорд серед китових. Колись поблизу берегів плавали тисячі гладких китів, але в наші дні через полювання в усьому світі залишилося не більше трьохсот тварин. І хоча вчені докладають усіх зусиль для відновлення їх популяції, але чисельність північних гладких китів все одно скорочується. Причину, за винятком малої народжуваності, вони заводять потомство раз у сім років, встановити поки не вийшло. Можливо, річ у тому, що вони стикаються з судами та заплутуються в рибальських сітках. Також можливою причиною вчені називають глобальне потепління, через яке мігрували в більш холодні води дрібні ракоподібні, які є основною їжею цих китів. Річкова горила. У наші дні живе лише в Камеруні та Нігерії, Африка. Налічується не більш як двісті вісімдесят таких тварин у природних умовах через полювання та вирубку лісів. У зоопарках річкові горили відчувають себе погано, так що єдиним способом запобігти їх повному зникненню є збереження природного для них ареалу проживання. З цією метою на кордоні Нігерії та Камеруну був створений національний парк, де сьогодні проживає сто п'ятнадцять тварин.
Рудий вовк. Колись цей хижак населяв майже всю територію С Ш А, але його жорстко переслідувало населення за напади на домашню худобу. Одночасно руйнувався ареал його проживання. У результаті до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в дикій природі рудого вовка не залишилося взагалі, а в неволі в зоопарках і розплідниках проживали чотирнадцять особин. Цей підвид отримав статус під загрозою зникнення. Стартували активні дії вчених по його порятунку. Сьогодні всі руді вовки є нащадками останніх чотирнадцяти хижаків. Популяція вже трохи виросла до двохсот вісімдесяти особин, причому сто з них випустили на волю в районі Північної Кароліни. Чатемська петроїка. Ареал її проживання вкрай малий – Чатемський архіпелаг, розташований на південь від Нової Зеландії. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році у світі налічувалося лише сім таких птахів. Причиною зникнення петроїк вважається бурхливий розвиток сільськогосподарської діяльності з моменту активного заселення Чатемського архіпелагу. Також допомогли винищити цих птахів і привезені на острови щури, які поїдали яйця і пташенят, не залишаючи петроїкам шансів на повноцінне розмноження. Новозеландський орнітолог Дон Мертон зайнявся трудомістким порятунком цих пернатих від вимирання. Спочатку штучно було запліднена єдина самка, що залишилася, а потім її стимулювали на безперервне відкладання яєць. Для цього з гнізда вилучили свіжі яйця петроїки, потім підкладали для висиджування інші птиці. У результаті самка, позбавлена кладки, відразу несла нові яйця, які знову вилучалися. Завдяки діям орнітолога за один сезон вдалося в кілька разів збільшити популяцію цих птахів. Сьогодні у світі налічується близько двохсот особин чатемських петроїк. Далекосхідний амурський леопард проживає в далекосхідних тайгових лісах на кордоні території Росії, Китаю та Північної Кореї. Полювання на цю тварину офіційно заборонили ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Але все одно дика кішка знаходиться за критичною межею загрози вимирання. У неволі її розводити вкрай складно, адже самці амурського леопарда вкрай розбірливі та часто відкидають наречених. Згідно з даними дві тисячі сімнадцятого року, це все ще найрідкісніший з підвидів леопарда. В дикій природі в Росії зберіглося вісімдесят сім особин на території національного парку «Земля леопарда» та вісім-дванадцять диких кішок залишилось у Китаї. У дві тисячі вісімнадцятому році в Росії популяція була збільшена до ста десяти особин.
Папуга какапо або совиний папуга. Це нічний птах, що мешкає в Новій Зеландії, вважається найтяжчим видом папуг. Ряд орнітологів стверджує, що какапо – найдавніший птах у світі. Це єдиний папуга, який не вміє літати та має полігамну систему розмноження – один самець і кілька самок. Також какапо володіє унікальним умінням. Він випускає сильний, але приємний запах, що нагадує квіти. Ці папуги стали вимирати через колонізацію островів полінезійцями та європейцями, які завезли щурів, котів, горностаїв. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році какапо повністю зникли у своєму природному ареалі, збереглися лише на декількох невеликих острівцях, що охоронялися. Туди їх вивезли біологи для створення життєздатних популяцій. Повільно, але відновлення цього виду все ж відбувається. На січень дві тисячі дев'ятнадцятого року було відомо про сто сорок сім птахів, на більшості яких встановлені радіомаячки. Саола. Мешкає ця парнокопитна тварина в джунглях В'єтнаму, Лаосу. Її відкрили порівняно недавно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, але вона вже перебуває на межі вимирання. Згідно з приблизними підрахунками, популяція становить від декількох десятків до двохсот особин. Точніше вчені визначити не можуть, оскільки саоли ведуть потайний спосіб життя. Головну роль у вимиранні зіграло витіснення виду за межі місця існування, де вони втратили кормову базу, стикалися з сильними хижаками. Раніше в неволі перебувало тринадцять тварин, ніхто з них не прожив довше декількох тижнів. Суматранський носоріг вважається самим дрібним носорогом у світі. Це останній вид, що зберігся зі свого роду. Сьогодні він живе тільки на Суматрі, Борнео і Малайському півострові. Згідно з оцінками екологів, чисельність суматранських носорогів становила на початку двадцять першого століття менше як двісті сімдесят п'ять особин, а до дві тисячі п'ятнадцятого року залишилося тільки вісімдесят. Це одна з найбільш маловивчених тварин на планеті. У неволі суматранські носороги живуть мало, потомства не дають. Тому зберегти їх можна тільки шляхом відновлення природного місця існування і припинення браконьєрського полювання через роги, які цінуються в китайській псевдомедицині. Каліфорнійська морська свиня або вакіта – це один з найвразливіших видів морських тварин і найдрібніший представник китоподібних. Вакіта мешкає тільки в Каліфорнійській затоці, що недалеко від Мексики. Цей вид відкрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, тоді вчені відразу зрозуміли, що ці тварини вимирають. Згідно з підрахунками вчених, у дві тисячі вісімнадцятому році їх було менше як дев'ятнадцять, у дві тисячі дев'ятнадцятому році залишилося дев'ять особин.
Такими темпами вакіти ось-ось взагалі зникнуть. Головна проблема в тому, що каліфорнійські морські свині часто тонуть, заплутавшись у зябрових сітках, в які браконьєри ловлять креветок і тотоабу – рибу, чий плавальний міхур вважається делікатесом у Китаї. Ще однією небезпекою є якість води. У каліфорнійську затоку потрапляє великий обсяг хлоровмісних пестицидів. Захисники природи розробили ризикований план з переміщення вакіт у безпечне середовище, але нічого не вийшло. Сьогодні екологи самостійно виходять у рейди, знаходячи та витягуючи розставлені на тотоабу сітки, щоб захистити тих каліфорнійських морських свиней, що залишилися. Яванський носоріг. Ця унікальна тварина зустрічається тільки на острові Ява. Раніше вчені визначили, що чисельність виду становить не більше шістдесяти особин. Основним фактором, що негативно повпливав на чисельність індійського яванського носорога, було браконьєрське полювання з метою отримання рогу, який нібито володіє цілющими властивостями. Внесли свою лепту і сільськогосподарська діяльність, і вирубка лісів. Відновити популяцію вкрай складно через фізіологічні особливості тварин. Найчастіше вони гинуть у зоопарках і не розмножуються. Фахівці вивчили знімки, зроблені з березня по серпень дві тисячі двадцятого року в національному парку Уджунг-Кулон на заході острова Ява, і виявили, що там з'явилися на світ два дитинчати яванського носорога. З урахуванням збільшення вчені оцінюють загальну чисельність виду в сімдесят чотири особини, що вже більше, ніж десятки років тому. Хоч і повільне, але все ж зростання популяції дає надію, що, можливо, яванському носорогу вдасться вижити. Гігантська м'якотіла черепаха. Це найбільша прісноводна черепаха, маса якої досягає двохсот кілограмів. Більшу частину життя вона проводить, зарившись у пісок, виставивши лише передню частину голови. Швидкість атаки цієї черепахи більша, ніж у кобри. Популяція почала швидко скорочуватись через бурхливе будівництво дамб та інших інфраструктурних об'єктів на берегах річки Янцзи, оскільки це зруйнувало основні природні місця проживання черепах. Крім того, великі тварини та їх яйця були бажаною здобиччю для браконьєрів. До дві тисячі сьомого року вважалося, що цей вид втрачено назавжди. Але потім було знайдено чотири черепахи. Два самці живуть у в'єтнамському заповіднику в умовах дикої природи. Один самець і самка в китайському зоопарку Сучжоу. Зовсім недавно в Китаї померла, можливо, остання самка гігантської м'якотілої черепахи. Їй було понад дев'яносто років. Вона померла через добу після того, як фахівці спробували провести процедуру штучної інсемінації. Тепер цей вид вважається функціонально вимерлим.
Відзначимо, що вимирання різних видів за останні сто років б'є всі рекорди. Все відбувається через людське бездумне і споживацьке ставлення до природи. Якщо терміново нічого не змінити, то не тільки тварини з топ двадцять будуть втрачені для нашої планети, а й багато інших видів. Якщо вам сподобалось дане відео, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, де вас чекає ще багато всього цікавого.